Друзі, всім привіт! Це наш наступний урок, і сьогодні ми з вами будемо говорити про те, що таке таргетована реклама, і це наш перший вже інформативний урок, де ми починаємо безпосередньо знайомитись з таргетом. І що в цьому уроці на вас чекає? Це перше, що таке таргетована реклама, це те перше, що нас цікавить, щоб з нею познайомитись, і дізнаємося також, як вона працює, також поговоримо про її переваги і приклад результатів, які можна отримати безпосередньо з таргету. Плюс задінемо тему того, що ще потрібно знати, окрім реклами, щоб ваша реклама давала кращі результати. І підведемо підсумок, плюс дам вам невеличку настанову на майбутнє. Тому давайте починати. І перше, що таке все-таки та таргетована реклама. Якщо офіційно, то це вид реклами в соціальних мережах, направлений на певну цільову аудиторію завдяки обраним параметрам. І ці обрані параметри нам дає можливість обрати Facebook, тобто інструментарій Facebook дозволяє нам обирати певні параметри аудиторії, яка побачить нашу рекламу. Ось і все. І от я навів вам приклад, ви цю рекламу 100% бачили в Інстаграмі, в Фейсбуці, де завгодно, ви її там бачили. І це якраз таки і є те, що ми будемо налаштовувати: реклама в сторіс, реклама в стрічці, реклама в Reels, реклама в Фейсбуці, де завгодно ми це з вами навчимось робити. І от ще додам, щоб ви краще розуміли, за якими параметрами ми можемо обирати аудиторію. Перш за все, це геолокація, тобто де знаходиться людина. До прикладу, в нас бізнес, який продає тільки по Україні, відповідно, ми запускаємо рекламу на Україну. Друге, ми можемо обирати людей за віком та статтю. Тобто ми, до прикладу, продаємо нижню білизну, основна цільова аудиторія – це, звісно, дівчата та жінки. Тобто, звісно, можна і на чоловіків показувати з тим наративом, що подаруй дівчині, та, такий-то комплект і так далі. І наступне ми можемо обрати, що дуже важливо, людей за інтересами. Тобто ми продаємо автомобілі, ми вибрали інтерес авто, використано, кажу, БУ авто, відповідно, вживане авто, так? Відповідно, наша реклама буде показуватись тим людям, які в цьому є зацікавлені. Ну і так само можна робити з іншими напрямками, з тою самою білизною, тобто інтерес білизни і так далі, але про це ми будемо говорити вже на моменті роботи з аудиторією. Тому давайте поговоримо про те, як працює таргетована реклама зі сторони таргетолога та зі сторони тієї людини, яка її налаштовує. Перш за все, ми обираємо ціль рекламної кампанії. Ціль рекламної кампанії – це те, від чого залежить той результат, який ми отримуємо. Я зараз не буду поглиблюватися у всі деталі, тому що про все, що я взагалі говорю, у нас про все будуть уроки, не переживайте. Тому далі ми налаштовуємо, де і кому ми будемо показувати рекламу. Що я маю на увазі під де? Де це або в Інстаграмі, або у Фейсбуці, або і в Інстаграмі, і у Фейсбуці. І кому ми показуємо рекламу? Тобто, хто ті люди, які побачать нашу рекламу? Відповідно, ці люди, вони мають бути цільовою аудиторією нашого продукту. А цільова аудиторія – це та аудиторія, яка є потенційно зацікавленою, або ті люди, яким наш продукт є потрібним. Тобто, до прикладу, ми продаємо послуги ремонту, і наша цільова аудиторія – це ті люди, які щойно придбали квартиру або просто цікавляться ремонтом, щоб поновити вже існуючі в своїй квартирі. Наступне – це додаємо креатив, текст та посилання, куди ми будемо переводити людей. Креатив – це наше рекламне зображення, воно може бути вертикальне, квадратне, в залежності від того місця, де ми показуємо рекламу. Текст, який додає опису цій рекламі, тобто людина побачила якесь зображення, вона спочатку на нього звертає увагу, потім відкриває текст, читає детальніше. І останнє посилання, те, куди ми переводимо людину з нашої реклами, щоб вона далі або придбала, або залишила заявку тощо. Після чого ми публікуємо та отримуємо результати. Насправді звучить просто, по факту воно так і є, ви це все навчитесь робити, ми навчимося з вами обирати правильну ціль, визначати правильну аудиторію і розуміти, де ми маємо показувати рекламу, створювати креативи і, що дуже важливо, створювати правильні креативи, так, тому що створити креатив – це насправді дуже тонка річ, тому що ми маємо зробити таке зображення, таке відео, яке захопить увагу нашого потенційного користувача, нашого потенційного клієнта, і щоб він, по-перше, прочитав, що є на креативі, можливо, прочитав повноцінний текст під ним і перейшов по рекламі і вже далі там залишив заявку або придбав у нас. Але чому ви іноді бачите не ту рекламу? Скоріш за все, у вас могло з'явитися те питання таке, тому що чому таргет на певну цільову аудиторію, а я іноді бачу рекламу, яка мені взагалі не потрібна, яка не про мене. Скоріше за все, у вас таке питання могло виникнути, в кого виникло – молодці, в кого не виникло – нічого страшного. Загалом, чому ви іноді бачите не ту рекламу? Тому що її запускають на широку аудиторію. Трошки наперед забігаючи, це такий термін, коли ми обираємо тільки за геолокацією тих людей, кому ми будемо показувати рекламу, і за віком. Тобто ми не обираємо, чим вони цікавляться, як вони живуть, який в них поведінковий фактор. Ми просто показуємо рекламу абсолютно на всіх. І зазвичай ця реклама є дешевшою, тому що Фейсбукові, от скажу грубо, потрібно менше напрягати, щоб її показати, тому що показати всім в рази легше, ніж показати певній групі людей. І відповідно, показуючи рекламу всім, Facebook рано чи пізно розуміє, що якісь люди більше по ній переходять, і відповідно наступним людям, які він буде показувати, він буде намагатись знайти цих людей, схожих до тих, хто вже перейшов по рекламі. А другим пунктом буде перевага таргетованої реклами, тому що я думаю, що ви бачили рекламу і на YouTube, і контекстну рекламу в Google. От реклама в Google в пошуковиках, вона називається контекстна реклама. Та і відповідно переваги таргетованої реклами над цим всім. Перш за все, це не обов'язково мати сайт, що дуже важливо, достатньо або інстаграму, і можна навіть інстаграм не мати, тому що один з видів реклам, коли ми можемо людей вести на таку невеличку формочку від Фейсбука, де є мінімальна інформація і можливість залишити заявку. Тобто вам можливо навіть не мати інстаграму і сайту, а ви вже можете запускати рекламу і отримувати результати. На відміну від Гугла, тому що запускаючи рекламу в Гуглі, вам обов'язково потрібно мати сайт, тому що ви видаєтесь в пошуковиках. Другим пунктом буде чітке попадання в аудиторію, тому що Завдяки тим інструментам, які є у Facebook, і завдяки нашому аналізу, який ми будемо готувати до запуску реклами, ми зможемо і ми будемо знати, хто ці люди, кому нам треба показувати рекламу і хто в нас буде купляти. Третій пункт мій улюблений: ви показуєте, на вас шукають. Як взагалі працює реклама в Google? Самі згадайте, ви пишете купити, от мені треба купити насправді дійсно 4 рушника додому, і я пишу рушники, там купити рушники, да, або просто рушники. І відповідно, в мене там є запити. Але якщо я подумав, що я хочу купити рушники, або там десь говорив, тому що нас зазвичай слухають, щоб ви собі знали, тобто, от якщо ви десь колись сказали якесь слово там купити песика, або я хочу купити песика біля мікрофона, скоріш за все, ви рано чи пізно побачите цю рекламу, тому що нас слухають, це абсолютно нормально. Ось, і відповідно, щоб я побачив вашу рекламу, мені потрібно написати це в Гуглі, та мені потрібно шукати це. Таргет працює іншим чином, тобто таргет показується наперед. Можливо, ви десь в якомусь пошуку писали якесь слово, зайшли на якийсь сайт, але не придбали. Відповідно, Facebook одразу бачить, ага, ця людина шукає, до прикладу, ліжко дитяче. Окей, і якщо я оберу в інтересах дитяче ліжко, налаштовуючи рекламу, ви побачите мою рекламу. Тобто я вам показую рекламу, а не ви мене шукаєте. Ось в чому перевага таргету над контекстною рекламою. Ще одна перевага, де виграє таргет, це економія бюджету. Тому що, щоб отримувати результати з таргету, для деяких ніш достатньо $50 на день. Тобто мінімальний рекламний бюджет – це $5-10 на день. Чим більше, тим краще, звісно, але якщо ми говоримо про контекст, про контекстну рекламу, рекламу в Гуглі, то в деяких нішах, щоб займати топ-1 позицію по видачі в рекламі, тому що рідко хто переходить на другу, третю сторінку, можна навіть платити $100-200 на день, щоб просто перебивати того, хто є другим. Тому що той, хто більше платить в Гуглі, той стоїть першим, все максимально просто, тобто там перемагають гроші. А таргет, він більше для того, щоб почати швидше, почати легше, з меншого бюджету і вже пізніше там дорости до певних бюджетів, тому що от в мене, наприклад, навіть на тому проєкті, на якому я сиджу, в нас місячний бюджет на весь маркетинг взагалі 30-40 тисяч доларів. Звісно, з них там лише там 10-15 у нас використовується на таргетовану рекламу, але все-таки це там не ті 5-10 доларів на день. І відповідно ми маємо, ну, ми спочатку росли, ми використовували нижчий бюджет, і згодом прийшли до більшого. Якщо ми би хотіли зайти плотно в контекстну рекламу, в рекламу в Гуглі, ну це були би зовсім інші бюджети. Також наступний пункт – це зручний аналіз та масштабування. Чому? Тому що от ви коли зайдете в Ads Manager, тобто побачите цей інтерфейс, він максимально логічний і, що дуже важливо, біля кожного поля є такий знак оклику, на який ми наводимо, і нам Facebook пояснює, що це таке або навіщо це потрібно використовувати та налаштовувати. І безпосередньо масштабування, тобто ми можемо легко масштабувати наші рекламні кампанії. Якщо ми говоримо про Google Ads, чесно кажучи, в мене от є клієнт, з яким я 5 років, це єдиний мій клієнт на контекстній рекламі по Google, щоб його мета була видаватись першим в пошуку по рекламі по певним запитам.
І що я можу сказати? Це я коли перший раз зайшов, це просто космічний корабель. Це, ну, я гуглив просто, як розібратися в інтерфейсі, я дивився відео, якщо не помиляюсь, на 40 чи на 40 хвилин чи на одну годину, де людина мені просто пояснювала інтерфейс. Як в цьому розібратися новачку. Ну, звісно, можливо, так, у всьому можна розібратись, але якщо ми говоримо про таргет, то таргет і Ads Manager безпосередньо від Фейсбука, він більше не те, що клієнтоорієнтований, він більше дружелюбний для новачків і для того, щоб вони легше це зрозуміли. І останній пункт, що дуже важливо, це відсутність конкуренції. Тому, так як я вже казав, щоб бути першим в Гуглі, треба платити більше, ніж конкурент. Відповідно, в таргеті такого немає. Тобто в таргеті немає якоїсь конкурентної видачі. Звісно, це коли у нас є свята, той, хто платить більше, показується більше, тому що у свята всі абсолютно запускають рекламу, купа пропозицій, новорічні знижки і так далі. Але цих періодів мало насправді, і до цього можна також підготуватись наперед. Звичайний час, там, коли в принципі не так багато, ну не те, що не так багато реклами, коли звичайний час реклами, у вас немає ніякої конкуренції. Ви запускаєте за $10, ви отримаєте гарний результат. Хтось запускає на $100 в день, також отримує гарний результат, і ви одне одному не заважаєте, тому що конкуренція є тільки на рівні того, куди вже людина перейде, на рівні сайту, чи добре він зроблений, на рівні інстаграму, на рівні роботи менеджера, який обробляє заявки і так далі. Ну і ще дуже важливо розуміти, що таргетована реклама є всюду, і ви її просто, от ви кожен день бачите таргетовану рекламу, я більше ніж впевнений. І відповідно таргетована реклама – це клієнти і це впізнаваність. Тобто чим більше якийсь бізнес показує рекламу, тим більше бачить його людей, тим більше про нього знають, і відповідно тим більше цей бізнес отримує клієнтів. І відповідно ми цьому і вчимося. Тобто ми вчимося тому, що потрібно ринку, що є на ринку дуже багато, і відповідно, що приносить результат. Тому що чому ви бачите багато реклами? Тому що вона працює і заробляє і клієнт, чий це бізнес, і та людина, яка налаштовує. Ну і от якраз таки про заробіток давайте поговоримо про те, які результати може давати таргет. Це максимально простий приклад, на один слайд я для вас зробив. Це от якраз таки з останнього, це було за січень, це той місяць, коли ну, воно так і є насправді, купівельна спроможність аудиторії, вона падає, тому що всі витратили кошти до Нового року, до свят, до Різдва і так далі. І в січні всі відпочивають зазвичай. Та? Тобто і в айтішці в мене є просадка, це січень та серпень, тому що в серпні всі йдуть відпочивати після там півроку роботи плотної. І в січні також, тобто всі йдуть на свята, плюс там ще Великдень і день День подяки, та, день, ну, цей Day of Thanksgiving, я не знаю, як це правильно називається. Я думаю, там, де їдять індейку, я не знаю. Вот. І, відповідно, січень не найкращий місяць для реклами. Трошки ми відійшли від теми, вибачаюсь, але ось приклад, там я витратив $100 на рекламу і заробив там 500 з невеличким доларів за день. Та? Тобто, от, у нас рекламний бюджет $100 на день, ми заробили 500. Можете собі це поділити. І от якраз таки, коли я зайшов на цей проект в грудні, і моя була основна ціль – це понизити вартість за залучення клієнта, щоб клієнт коштував до $5, і щоб було X5 від рекламного бюджету. Відповідно, ми вклали в рекламу, якщо я не помиляюся, 2900 або 3400, можу помилятись, але ми зробили 17 тисяч доларів в продажах. Відповідно, це навіть більше, ніж ціль клієнта. Але варто розуміти, що заходячи на будь-який проект, навіть якщо ви маєте досвід, перші запуски – це завжди тести. І тестити це абсолютно нормально, можливо, ви десь чули жарт, що таргетолог в будь-якій ситуації каже, що потрібно тестити, насправді так і є. Тобто ваша задача як таргетолога протестувати вашу думку, вашу ідею, вашу гіпотезу. Це зазвичай називається гіпотезою. Тобто в мене є гіпотеза, що я показую певну рекламу певній аудиторії, і я хочу дізнатися, що вона на неї спрацює або як вона на неї відреагує. Тому ваша задача буде тестувати, і навіть коли ви отримуєте погані результати, це не значить, що ви щось неправильно зробили. Це значить, що ви отримали інформацію, що ось якщо зробити ось так і ось так, воно не працює. Або розібратись, ваша задача буде, або розібратись, чому це так сталося, та чому нібито та аудиторія, яка мені давала результат, їй це не підійшло, подивитись на цю рекламу і зрозуміти, ага, напевно, в цій рекламі можна було б ось так це зобразити, або ось так це показати, прописати текстом. Ви це робите, відповідно, ви виправились. Якщо ваша оця друга спроба дасть позитивний результат, ви зробили правильні висновки. І ви зробили ці правильні висновки завдяки негативному досвіду, як би то не здавалося, завдяки тій неуспішній кампанії, яка була тестом. І якщо підсумувати, то найкращий результат завдяки таргетованій рекламі – це таргет, посадкова сторінка та наратив. Якщо ми говоримо про таргет, то це реклама, як і на кого ми її налаштували, і що ми їм показали. Посадкова сторінка в нас буде про це урок, але посадкова сторінка – це те місце, куди ми приводимо людей, куди ми саджаємо людей. Тобто, не знаю, посадкова смуга, да, до прикладу. І ми туди приводимо людей. Це сайт, Інстаграм, телеграм-канал тощо. Та? Найчастіше це Інстаграм, потім вже йде сайт і так далі. От, і відповідно від того, як воно оформлене, залежить те, який результат ми отримаємо. І останнє – це наратив. Наратив – це те, з якою логікою, з яким сенсом людина переходить по вашій рекламі. Тобто, і тут, знову ж таки, залежить від того, як ви налаштували, тобто на кого і що ви їм показуєте. Якщо ви використали в рекламі правильний сенс, якщо з реклами людина розуміє, скільки коштує цей продукт, або що вона отримує, вона з правильним наративом, точніше, Завдяки правильному наративу, з яким ви до неї звернулись, вона переходить і, скоріше за все, вона придбає цей продукт або послугу. Тому що якщо ви переведете людину по рекламі на вашу посадкову сторінку, яка не до кінця зрозуміла продукт, яка не до кінця дізналася там якісь умови або що вона взагалі отримує, скоріше за все, вона вийде. А ви вже заплатили за показ реклами цієї людини і за те, що вона перейшла по ній. Наступний пункт, що треба знати, окрім реклами. Дивіться, я от перш ніж сказати, що це саме таке, я одразу кажу, це не обов'язково, проте це підвищить ваші шанси на те, щоб все-таки клієнт отримав результати, тому що буває таке, що ви налаштували круту рекламу, а вона не дає результати через сторону клієнта. Ви зараз зрозумієте, чому. І в цілому це підвищить вас як спеціаліста. І це якраз таки розуміння базового SMM. Це дуже важливий момент, тому що перші, скоріш за все, ваші кейси, перші ваші клієнти — це будуть Instagram-профіль, Instagram-бізнес, Instagram-шопи, як завгодно можна назвати. І відповідно, як це працює? Уявіть собі, що ви запустили рекламу, людина по ній перейшла і попала на Instagram. Як би ви круто не зробили рекламу, якщо Instagram-профіль не вдалий, там нема потрібної інформації, людина не купить, відповідно, з вашої реклами немає продажів, немає результату, і клієнт від вас просто піде. Саме тому наша задача як таргетолога допомогти людині розібратись і покращити його посадкову сторінку у вигляді Інстаграму. Тому з чого варто почати, це шапка профілю. В шапці профілю має бути написано про продукт, має написані бути умови, там, до прикладу, обмін, повернення і так далі. І що потрібно зробити, щоб звернутися, тобто, точніше, щоб придбати. Тобто для замовлення пишіть в директ, відправлення кожного дня тощо там, ну, вся потрібна інформація, яка завжди є статично в профілі. Наступне — це хайлайти. В хайлайтах зазвичай є найпотрібніша інформація. Тобто ми, до прикладу, продаємо квіти, продаємо одяг, неважливо, що нам потрібно, щоб було. Це ціни, тобто це, до прикладу, те, що є в наявності, це умови доставки і так далі. Тобто хайлайти потрібні для того, щоб людина максимально швидко знайшла потрібну інформацію. Можете собі так і записати. І відповідно від того, як ми оформимо ці хайлайти, людина знайде потрібну інформацію. Візьмемо навіть мене в приклад. Та? Ви людина, яка цікавиться таргетом, хоче почати себе, ну, хоче спробувати себе в цій професії, ви заходите на мій профіль. Бачите в мене в шапці, що я, по-перше, маркетинг-директор, що я також навчаю таргету, зроблю з тебе таргетолога і так далі. І ви думаєте, ага, окей. Дивитесь на мої пости. В мене, звісно, є деякі пости, в яких написаний текст, але просто подивившись на пости, ви не знаєте, що є всередині. Але є хайлайти, в яких написано відгуки, учні, навчання, ну там ще книги, там машини і так далі. Але ви вже отримуєте початкову потрібну інформацію. І наступне — це якраз таки регулярні Пости та сторіс і живий аккаунт в цілому. По-перше, регулярні пости та сторіс – це те, що показує на те, що аккаунт живий, що в нього дійсно можна купляти і що ви робите якийсь контент. І що означає, що ви робите якийсь контент? Коли магазин робить певний контент, це означає, що йому це вигідно. Відповідно, чому йому це вигідно? Тому що в нього купляють. А чому в нього купляють? Тому що довіряють, відповідно, можу довіряти і я. Ось такий причинно-наслідковий зв'язок може з'явитися в голові людини. І плюс, якщо цей магазин постійно робить сторіс, робить щось цікаве, це якраз таки один з наступних пунктів, до нього стає більше довіри, за ним навіть цікаво слідкувати, тому що насправді не на всі магазини є сенс підписуватись, тому що там, в принципі, ніякого контенту, окрім їхніх продуктів, немає. І наступний пункт – це якраз таки Audience Marketing Activities, а саме те, на що реагує ваша аудиторія, точніше аудиторія вашого клієнта. До мене, коли приходить клієнт, якщо це є Instagram лише, я дивлюся, до прикладу, під якими постами більше коментарів, або як люди реагують на те чи інше. Прошу клієнта там показати сторіс, на які найбільше люди залишають реакції або лайків. Тобто, і таким самим чином я можу хоча б чуть-чуть уявити, що більше цікаво тим людям, які підписані на цей профіль. Відповідно, вже аналізуючи це, я можу це використати і в своїй рекламі також. Ну і звісно, на основі цього можна дати рекомендацію клієнтові, що дивіться, у вас на це дуже класний попит, це людям подобається, або такого типу контенту, там, такого ракурсу, таких фотографій, такі фотографії людям подобаються більше, відповідно, робіть це частіше. Також якісна обробка заявок, тут стоїть зірочка, тому що ви можете привести багато людей, багато якісних людей на профіль. Профіль може бути дуже класним, але якщо на Директ відповідає якась нерозумна людина, яка не вміє продавати або робить це погано, відповідно, ці всі люди просто випаруються, вони не куплять, тому що їм погано відповідає директ-менеджер. Тому над цим також потрібно подивитись, можливо, з лівого аккаунту написати на це Instagram, подивитись, як вам відповідають. І дійсно наполягати на тому, що якщо є з цим проблема, якщо ви приводите багато заявок, багато потенційних клієнтів, а Instagram продає мало, відповідно, проблема, скоріше за все, в менеджері з продажів. Але не переживайте, ми про це ще будемо говорити, тому що це дуже важливий момент, про це буде далі в уроках. Також інтерактиви, опитування та якісь рубрики. Знову ж таки, це все, що я говорю, це лише рекомендації, це вам власноруч не потрібно робити, це рекомендації, які ви будете давати клієнтові. Якщо у вас з'явилася якась ідея, або ви навіть, не знаю, через чат GPT придумали якусь ідею, опитування, рубрики якісь та постійні для клієнта, супер. До прикладу, от один з варіантів, щоб ви розуміли, про що я говорю, магазин одягу, та чим вони можуть вирізнятися. В принципі, одяг однаковий, Фотографії схожі, але якийсь магазин кожний день робить якусь рубрику, до прикладу, Look of the Day з тими речами, які вони продають. І відповідно людина хоче купити футболку або якусь кофтинку, і вона її бачить в різних образах. Відповідно, вона може подумати: ага, в мене ось такі джинси або брюки в мене є. І до такого взуття в мене також є, воно пасувало би мені. І відповідно вона може на себе це приміряти візуально вже, тому що в неї є такі речі. Ось це один з варіантів рубрик, які можна робити для магазину одягу. Я насправді це щойно придумав, але я от згадую, що я таке часто бачив, і це насправді класно працює. І останній пункт – це гумор. Звісно, в залежності від ніші, від напрямку, але люди люблять гумор, плюс гумор він доволі shareable, а саме його, ну, він віруситься. Люди його люблять, вони перекидають, їм смішно. І от навіть в мене люди купляли курс, яким їхній друг перекинув якийсь в мене там мем або жарт зі сторіс. Розумієте, як воно працює? Навіть ну, в такій ніші, як я, та? Тобто в ніші онлайн навчання. Відповідно, якщо є можливість дати якогось гумору, порекомендуйте це клієнтові, дайте декілька ідей. По-перше, він може навіть посміятися з цього, а це тільки плюс вам, тому що позитивні емоції клієнта – це і ваші позитивні емоції. Ось, і ось як це все має виглядати. І ще раз повторюю, що це лише рекомендація з нашої сторони для клієнта. І це, звісно, робиться на початку проекту, але ми про це ще будемо говорити далі. А поки що, друзі, підіб'ємо з вами підсумок, і хочу перш за все сказати, що таргет для вас – це наступне. Це перспектива, це інструмент, це цінність і це ваше майбутнє. Якщо розбирати подетально, то ми будемо говорити про перспективу. Знову ж таки, ви перспективу зрозуміли ще з попереднього уроку. Та? Тобто бути таргетологом – це жити вільне життя, налаштовувати рекламу будь-де знаходячись, робити класні результати для клієнта, що генерує класні результати для вас у вигляді зарплати. І що дуже важливо, чим більше ви в цій професії, чим довше, тим у вас кращі результати, тим ви більше заробляєте, тим ваша цінність, от безпосередньо третій пункт, стає більша. І відповідно ви за меншу частину часу заробляєте більше грошей. Також таргет для вас – це інструмент, яким ви оволодієте, яким ви навчитесь давати результати для ваших потенційних клієнтів, завдяки чому будете мати класне майбутнє. А майбутнє може бути, знову ж таки, будь-чим, тому що таргет – це той інструмент, який дає результати іншим, завдяки чому отримуєте результати ви у вигляді оплати. І відповідно те, як ви будете використовувати ці гроші, вже ваша справа. Я витрачаю гроші на машини, на якісь там свої ідеї, якісь спроби. У мене був бренд одягу, а зараз стартую другий вже з більшою логікою і з досвідом, тому що в цьому досвіді в мене раніше не було. Ну і на свої будь-які ідеї. На книжки використовую, як ви бачите ззаду, я багато читаю, там одна-дві книги в місяць зазвичай.
Ось тому, як ви будете це вже використовувати, це ваша справа. Але те, що таргет – це світло майбутнє, це залишається фактом. І ота настанова, про яку я казав на початку року, це наступне. Це ви дивіться, як я роблю, повторюйте за мною і питайте. Ось і все. Ось все, що вам потрібно, щоб ефективно пройти це навчання, взяти з нього максимум, так як це навіть перший урок вже такий детальний про таргетовану рекламу, все одно вам нагадаю, що моя мета – вас навчити. Відповідно, від вас також мені потрібний зворотній зв'язок. Якщо ви чогось не розумієте, ви завжди можете написати мені. Також не забувайте про мій інстаграм та YouTube. До речі, ті, хто на навчанні і ви не дивились мій YouTube, я максимально здивований. Переходьте на YouTube, підписуйтесь, там багато насправді відео про таргет корисних, і де є практика, я її обов'язково там показую. А для тих, хто дивиться цей урок безкоштовно, хто вирішив дізнатися, що таке таргетована реклама, спробувати, для вас є промокод на мінус 10% на курс безпосередньо за словом Trial, і він діє 48 годин. Тому, якщо ви хочете стати таргетологом, опанувати цю професію, заробляти онлайн від $700 на місяць, переходьте на сайт, там є вся інформація. А на цьому, друзі, все. Ми з вами дізналися, що таке таргетована реклама, її переваги, безпосередньо дізналися, як вона працює, і вже в наступному році буде невеличкий такий бонус для вас, де я розкажу про те, як вам вже під час навчання закрити вашого першого клієнта. Тому ще раз дякую за перегляд цього уроку і до зустрічі в наступному.